Тарас Шевченко. Вірш "У нашім раї на землі". У нашім раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, цієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає, стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гуляти, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село день за день дивилося на нього, що й тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.